Конкурс «Студентська осінь писанкова» є щорічним. Його організовують, щоб дати можливість молоді продемонструвати свої таланти.
Це конкурс серед студентів нашого міста, творчий, де молодь представляє свої різні таланти у різних жанрах: вокал, хореографія, образотворче мистецтво, театральне мистецтво, інструментальний жанр є. І сьогодні от в нас є 31 учасник.
Серед членів журі тогорічня переможниця конкурсу Аліна Кіф'як.
Я не менш хвилююся, тому що я є керівником вокальної студії і саме одну учасницю я підготувала теж на цей конкурс, тому що вона є студенткою і приймає участь у цьому конкурсі. Тому в мене переживання і оцінювання <laughs> два в одному.
Серед учасників конкурсу ряд креативних виконавців та колективів.
Мене залиш одного серед ночі, бо всесвіт є холодним дном.
Журі визначає переможців, а за тиждень відбудеться гала-концерт. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».